Ускладнення бухобліку та звітності. Що це означає? Якщо платіж автоматично підтягується з іншого рахунку, з іншого банку, у банківській виписці ви можете втратити, від кого надійшли кошти. Чи ці кошти надійшли через картку, чи це ваші особисті кошти, чи вони надійшли через систему переказу коштів, тобто незрозуміло. І це ускладнює підготовку звітності. Ви втрачаєте чіткий зв'язок між рахунком, надходженнями і первинними документами. Що ж в такому випадку вам треба зробити? Це вести детальніший внутрішній облік усіх рухів, не покладатися лише на виписки, використовувати позначки та опис транзакцій у банку, а ще краще довірити цей облік спеціалісту, наприклад, податковому консультанту або вашому бухгалтеру.